Привіт, друзі, з вами, як завжди, я, ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати таку прикольнесеньку игрушку, як Melon Playground. Вчора чи позавчора, я, якщо чесно, не помню, вийшло обновлення на дану игрушку. Зараз подивимося, що тут додали. Добавили тут нову карту, як ви ось бачите. Колись її можна було знайти, вона була, так скажемо, як пасхалка, а зараз вона відкрита. Так що переходимо на цю карту прикольну. Вона дуже така насичена. Ви самі ось бачите, яка карта нормальна така. Так, що у нас додали? Беремо мелона, ставимо його сюди, переходимо в одежу. Тут, де в нас є. І тут нам додали скафандр. Угу, друзяки, скафандр. Ось бачите, саме настоящий скафандр. Також нам тут ще додали, я щось вже. А, у нас додали ще кактуса, друзяки. Да, друзяки, додали кактуса. І ще, бачите, новий значок з правої сторони. Там внизу під камерою це де значок, така галочка, ось що, дивіться. І тут я не розумію, що це таке. Тут, походу, треба дивитися рекламу і получати джип, фейерверк і якусь ще бомбу. Таку фіговину, не пойму, що вона така. Я вчора дивився рекламку, я не розумію, як його відкривати. Якщо ви, друзяки, понімаєте в цьому, ви, так скажемо, більш прошарені, чим я, то напишіть в коментах, я попробую зробити по вашим цим відгукам. Також не забувайте, мене є телеграм-канал. Зветься він ARTIK Артем. Я вас так всіх, друзяки, чекаю. Да. Всіх вас чекаю, щоб ми з вами разом грали. Так що, якщо вам не тяжко, можете підписатись на мій канал в Ютубі і поставити лайки. Прикольна игрушка, обновлення виходять теж частенько. Хто бачив моє відео по Ragdoll Playground, там теж показав обновлення даної игрушки. Воно теж вийшло, і там, так скажемо, більш масштабне обновлення. Так що обновлення будуть виходити, я буду вам відоси, так скажемо, ви, ну, знімати по обновленню цих ігор, бо вони прикольні. Ну і так для розвлекательного контенту буду просто знімати відоси для вас. Мені не тяжко, а вам приємно дивитись відоси, я думаю. Так що, якщо хочете, можете поставити лайкосик, було б непогано. Ну, а то все залежить від вас. Так, же тут у нас нова механіка убивств, я так розумію, є. Беремо ми автомат оцей, давайте, ну такою сюди, гопа. Так. Дивіться. Опа, все.
Бачите, кров тут тече, як в реалі, дивіться. Добавили механіку таку. Може, вона була, може ні, ну дивіться, як прикольно зроблено. Да, друзяки, тут а, такий контент, можна сказати, вісімнадцять плюс, ну нічого страшного, це ігра всього лиш. Це всього лиш ігра. Ну, бачите самі, друзяки. Обновлення тут виходять теж частенько, игрушка реально прикольна, карта теж. Дивіться, яка вона сама ця карта, все зараз вам покажу, дивіться. Зашибіческа. <clears throat> Так що, друзяки, всім желаю счастья, удачи в личному жизни, так скажемо. Ну, а з вами, як завжди, був я, ARTIK. Всім, друзяки, пока-пока. І саме головне, удачі.